Всім доброго дня! Сьогодні у нас тринадцяте червня. І хочу я нарешті хочу показати, як я зараз підживлюю е, під корінь, підживлюю свою полуничку та й інші мої е, овочі, ось, наприклад, там помідорчики. Ну, покажу вам на прикладі полунички. Значить, як я підживлював раніше. Раніше я підживлював ось такою, такою лієчкою. Незамінна моя, вже років двадцять, мабуть, у мене. Знімав я отаку носика, розводив я добриво. Ось, наприклад, мені потрібно на п'ять рядків, тут чотириста кущів полуниці, сотка. Мені потрібно розвести там грам на кущик, чотириста грам добрива, розвів. Потім розділити його на двадцять отаких лійочок. А чому на двадцять? Тому що на десять погонних метрів я давав десять літрів водички цією лієчкою. Ось мені пройти, мабуть, метрів тридцять або сорок чи п'ятдесят, сходити до колодязя, набрати водички, взяти маточний розчин, налити сюди на десять погонних метрів, принести і благополучно полить отако десять метрів ось до середини рядочка. І таких ліючок мені треба було сюди двадцять штучок, двісті літрів води. п'ятдесят метрів туди, <laughs> пустий, п'ятдесят метрів назад із лієчкою цією колотнеча. В общем, дуже невдобно. Просто проливав, отако брав лійку і просто проливав отако по рядочку, прямо по капельній ленті. Бо у мене фертигаційного вузла, який подає, вузол там прибор Вентурі, чи як він правильно називається, у мене такого нема. Тим подивився я ціна на нього. Заради, слухайте, у мене тоді ще було ці сотка чи дві, викидати дві чи дві з половиною тисячі. В общем, не піднялась у мене рука такі гроші віддати на цей кусочок пластмаски. Значить, довго я довго мучився, як же ж мені придумати цей, щоб у каплю давати полів. Ну і нарешті, нарешті прозріння до мене прийшло. І зараз я вам покажу, покажу, як я це роблю за допомогою звичайного ранцевого оприскувача. Покажу зараз, як я готую маточний розчин, як я заправляю оприскувач, е, значить, як я підключаю його до системи моєї крапельного поливу. Значить, як я готую маточний розчин. Ось дивіться. Е, це у мене плантафол двадцять двадцять двадцять. На сотку я даю чотириста грам плантафола. Бачите, от я зважив баночку стару з баночкою, тепер е, зважив тут чотириста грам е, добрива.
О, зараз ще грамчики якісь добавимо. Ну, то то таке. О, е, значить, чотириста грам добрива. Тепер ми його, я його залью просто водичкою. Оп, заливаю водичкою і до повного, до повного розчинення. А зараз, мабуть, включу насос, щоб водичка була чистіша. Щоб була чистіша водичка. Так, хоп. Єсть. Ось так. О, і тепер буду, буду мішати до повного, до повного розчинення. Бачите, як він там виглядає. О, коли повністю розчиниться, е, значить, я покажу, заправлю я повністю свій оприскувач, вилью цей розчин, добавлю до повного водички і тоді буду показувати свої дії далі. Але треба колотити, допоки все не розчиниться. Так, ну і саме цікаве, значить, як же ж приєднати е, оприскувач, шлангу оприскувача до системи нашої. Значить, що я зробив? Позакривав усі краніки, е, ті рядочки, які мені не потрібно поливати. Залишив відкритими тільки на п'яти рядочках полуниці, які мені потрібно полити. Значить, тепер дивіться, ось у нас є звичайні краники, до яких кріпиться краплинна, крапельна лента. Так? Що я роблю? Ось у мене фільтр, бачите? Ось мій фільтр. Так, е, після фільтра ось іде перша краплинна, крапельна стрічка. Що я роблю? Я просто, просто, просто откручую. Просто не виходить, тому що вона зараз, бо вона тут тугенько закручена. Так. Оп. Так, відпускаю, знімаю. Знімаю ленту. Що роблю на оприскувачі? На оприскувачі ось тут, де е, кріпиться наша Е- ручка. Откручую також, ну тут я вже, правда, зарані відкрутив, щоб не мучитися. Відкручую ручечку і отримую, знімаю цю ручечку, вона нам для цього не потрібна. І отримую ось такий крайчик шлангочки. Бачите, як гарно сфокусувалось. Із з цією гаєчкою. Тепер що я роблю? Тепер просто беремо і надіваємо цю шлангу. Вона дуже-дуже гарно вставляється. Отако, дивіться. Вставляється внутрь краніка. Оп, дуже туго. Дивіться, ще навіть є запас, вона йде там трошки конусна. І тоді просто надягаю ще оцю гайку, наче з натягом таким, наче трохи як з прокрутом. І вона ще більше її притискає. Ось і все. Тоді не забуваємо просто відкрити наш кранік. Ось вам і все приєднання. Ось так. Тепер дивіться, я вже е, зарані залив е, половину, половину водички. Значить, вертаємося до нашого маточного розчину. Він уже добряче, я його поколотив. Там ще трошки є осад. Зараз покажу вам, як і трошки ще солі не розчинилися, як е, це все добиться, щоб геть розчинилося. Тут дуже велика концентрація, ну чотириста грам добрива на е, три літри, три літри води. Значить, що я роблю? Я просто беру і виливаю половину, половину або навіть дві третини от із трьохлітрової банки я зливаю у бачок. Дуже сильний вітер, тому так. І залишається, залишається ось приблизно літра. Якщо там видно, там ну чуть-чуть. Якщо чесно, я вже там, я вже там не бачу ніякого, ніякого осаду, тому я виливаю. Можна як зробити? Ну, вдруг у вас не розчинилося, то ви просто берете, просто берете чисту воду, раз уже почав, то вже покажу, і доливаєте, доливаєте до остатків вашого розчину. Так, концентрація, концентрація падає ваших солей. Ось. І тепер просто уже в не такому концентрованому розчині ви домішуєте це все. І все, що у вас там було не розчинене, воно у вас дорозчиниться буквально за якісь там тридцять секунд. Бачите, як побілів, уже посвітлішав наш розчин. Так, це зробив. Виливаємо остатки нашого розчину. Значить, одним оцим бачком шістнадцятилітровим мені вистачає сотку, підживити з нормальним, з нормальним E C. Так. Це показник вмісту солі у воді. Зараз розповім уже е, под, е, до, до, докладніше. Так, що ми зробили? Ми вилили. Тепер можна, можна ще взяти додатково нашу мішалочку. Так, і щоб не упав розчин там на дно, бо різний по щільності може бути. Ну, я так перестраховуюсь, то ось підмішав. Е, обов'язково, дивіться, обов'язково е, через сіточку наливайте фільтруючу, бо у нас уже е, розчин буде подаватися після фільтра. Бо у мене краніка до фільтра немає. І, до речі, рекомендую цей фертигаційний вузол ставити чомусь після фільтра. Не розумію чому, ну так, по, як кажуть, по книжці. Так, доливаю, доливаю оприскувач до повного. Так. Ось. Значить, коли оприскувач у мене тут шістнадцять літрів, доливаю я до повного. Е, на повній мощності, коли я його включаю, і при моєму насосі, який подає сімсот п'ятдесят літрів за годину, у мене цей оприскувач за шість хвилин виливає весь цей розчин. шість хвилин, мабуть, треба ще раз підмішати, щоб все гарно перемішалося. Опа! Так, на всяк випадок ще раз підмішаю. Єсть. Так, все складаю на місце. Ось, все, все у нас, все у нас готово. Е, що є обов'язковою такою частиною? Перед тим, як ви будете вносити добрива, ви обов'язково повинні пролити, пролити ваші грядки, ваші рядочки. Ось перед цим я вилив, я годинку у мене працював насос і вилив сімсот п'ятдесят е, літрів на оцю діляночку, на чотириста кущиків. Після того, як ми увімкнули вже насос просто подачі води, ви повинні прийти на цю діляночку, яка проливається у вас. Е, ну, звичайно, відкривані ж тут краніки. І дочекатися, коли у вас піде, е, заповниться повністю краплинна ця лента, заповниться водичкою. Ось уже, дивіться, на третій, На третій ленті вже оп, росте, вже починає, починає капати тут в кінці ленти. Але ж у нас п'ять рядочків. Ось ми повинні побачити вже, коли водичка у нас на останньому рядочку, в самому, в самому кінці заповниться лента, ще пуста. Тільки після цього ми, е, я буду включати е, оприскувач і подавати добрива, щоб рівномірно все було, все було заповнене водичкою. Тому чека... О, дивіться, все заповнилось, так уже повна крапельна лента. Пішов я тепер, тепер увімкну оприскувач і буду подавати добрива. Е, у мене буде двадцятихвилинний такий полив з внесенням добрив, тому можна дати, це ж декілька хвилин, поки водичка у мене пройде, у мене почти дві хвилини водичка заповнює крапельну ленту, потім можна ще три хвилинки дати, нехай прокапає, ще зволожить земельку. Ось вже пройшли ці п'ять хвилин, і я вмикаю, я вмикаю насос, е, вмикаю оприскувач. І все. І наші добрива пішли. Пішли поливати, пішли підживлювати нашу полуничку. Пройшло шість хвилин, оприскувач пустий, я ще додав трошки водички, сполоснув його. І воно так само туди пішло в капельну ленту. Ну все, можна вимикати. Можна вимикати, наші добрива пішли, але ще полив ми продовжуємо. Вимикаю я оприскувач, тут ось закриваю кранік, відсоєдиняю. Ось так все просто. Але тепер ще продовжуємо, продовжуємо полив. Чому продовжується полив? А полив продовжується, тому що добриво ще залишилось в краплинній е, ленті. І ще як мінімум дві хвилини водичка буде, повинна водичка замінити той наш розчин, яким ми поливали. А після того, ну, бажано, я ще даю ще п'ять хвилин, отако, десь п'ять хвилин е, прокапать. Може, десь трошки розчин був е, е, занадто крепкий, то просто ця водичка, вона, вона розбавить нам, розбавить його в земельки. Ось так. Ось, считайте, що ваше підживлення, ваше підживлення вже відбулося.
Так що, кому сподобалось, ставте лайки, запитуйте, підписуйтесь на мій канал, підказуйте, може щось, може щось я не так зробив. До речі, цей, е, до речі, в наступному відео покажу, як можна відрегулювати е, воду по E C метру на придатність до поливання, щоб, тому що необхідно, там розповім, що таке E C, що таке е, P P M, покажу свій е, і P H метр, і солемір, і розкажу, як я коригую, коригую е, воду на сіль. Всім до побачення!